Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Є у нас такий лошачок безпородний. Хочемо попробувати його запрягти, йому півроку, рік і 6 місяців. У Дмитра Мороза, дякую Дімі, таку шлею придбали вчора для того, щоб вчити ці лошаки, бо мої шлеї ті великі, та вони у них топліс. Взяли таку шлею, будемо йти пробувати запрягати так як завжди до того ската. Заодно все подивимося, поклали ворчик, як він буде зараз реагувати на нього. Йдемо. Ну, нічого, ворчика вроді нічого не боїться. Перекрутилося. Лошак був на випасі, без оброку, без фуражів. Так що дурниці не пишіть, що худе, нещасне. Яке є, таке показуємо. Він має гарний апетит, добре їсть, поправиться. Це лише недавно його привезли. Трохи йому тут греву обкусив другий жеребчик. Там був такий, теж на випасі. Але нічого, все росте. Файна би була така наскрізь. Ну, але нічого. Як є, то так є. Є. Є мене. Зачекай. Пробуємо. Є. Це таке навіть не інтересно, ні? Так, ходить тут кишені. Є. Є. О, там вже цікавіше. Є. Давай до горбичка. Є, є.
Є. Та вже було трошки інтересніше. Це побіг. Є. Є мене. Ходи сюди. Давай, стой. Я таке, якби щось ловити. Саша на підстраховці, якби треба ловити, ні? Таке лошення. Будемо помаленьку заучувати. Най, най, не сідай. <laughs> Най, де бери. Бери лося, я буду знімати.
Куди? До гори?
Я, але чекай трошки.
У, треба. А ну пішли помаленьку.
Так. Чекай, чекай. Зараз, зараз. Є. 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 Скат від кури, не кишки. Пррррт. Воно ходить так, як п'яне. Поки що ми йому конкретну назву не дали. Там пропонували Довбушем назвати, але ми його назвемо Міся. Довбуш уже був, поїхав у Ворохту.
Ну, Барбос.
Є. То до вечора ще й у фиру запряжемо до пари коло Захарія. Файно так нарядно виглядає у цій упряжі. Є. Казав Василь, що тут лиш, бо то ви так коментували, що жикльори підкручувати, то він не за жикльори казав, він казав, що топливну.
Ага.
То цьому дивлюся, що топливну треба підрегульовувати, бо він щось путається ще, шпотається з боку в бік.
До гори то сюди.
Цьому точно треба регулювати. Ну, давай йдемо в долину.
Ну що?
Це таке якесь воно. Як є, то так є.
Такий на медведика похожий. Правда, він більше на весняного медведика похожий. <laughs> Худоватий, кошлатий. Ця упріж трошки зглажує його вигляд, але який є, такий є. Такого ми його приймаємо, та й такого ми його учимо. Аби він розумів, що на ньому є шлея, бо ці коні мають їхати. Неважливо, чи вони на паровку, ці жеребці, чи вони без паровок, чи вони на красу, для любові, для роботи. Ну, має бути запряжня, аби навіть один раз проїхатися десь у тиждень просто так, про кортичку, для вигляду. Є, мале? Є.
Оу. Турік. Турік.
А ну, цурікається чи ні?
Турік. Оу.
А, стоє назад, цурікай. Тр-тр-тр, мале. Тр. Най, най, то не ворчик відчіпає, ми ще ви так його.
Йо.
Це лише антаби. До антаби відчіпай. Отакий місьо. Капейстра у нас була. Тррр, маленький. Дуже гарний милий на личко такий. Капейстра у нас була, і під цю капейстру підобрали таку шлею. Файні ніжки під ним. Задні, так як ви любите, чуть підвернені до середини. Я знаю, що багато хлопців люблять, аби вони були такі чуть так як косолапі.
Ага, а на бік таке.
Ну, до середини, не на двір, а в середину.
Ага.
То, ну, напишіть у коментарях, чи то правда, чи неправда, хто в то вірить, що котрі ноги такі май лівакуваті, так як у нас кажуть, то добрі до роботи, до кігла дуже добрі коні. Той спокійний, адекватний, це навіть таке лише чуть брекнув, ви все виділи, але то навіть не рахується. Проведи його так сюди трошки.
Мітьку.
Є місце. Є. Був колись у сусіда кінь, називався Місьо.
По масті був подібний до цього. Дуже мені то ім'я подобалося. Та певне буде і цей Міся. Це взагалі-то ім'я закарпатське таке. На Закарпатті дуже часто називають ну, іменами людськими, але це ім'я не до людського, більш приурочене, а більш до того, що він, мала казала, що він так як медведик. То й через то Міся.
Заходи.
<laughs> Ти хочеш так як Ромко навчити його, аби він заходив? А ну, клич його.
Міську.
Іди, Міся.
На, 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 на. Місь.
Ходи, ходи. Іди до стайні, іди. Іди, ну, іди. <laughs> Ні, він хоче би його вести. Він ще... Що, він лише один раз у цю стайню зайшов, це перший раз, що ми його вивели. Кому би цікаво, такий Місько буде у продажі. Багато хто його видів, знають приблизно по яких він конях походить. Кому буде цікаво, все розкажу. Які в нього батьки та й що до чого. Взагалі-то він рахується безпородний, так само, як любий у цій конюшні. Ніхто не зможе на нього ніякі документи виписати. Якщо би, допустимо, зробили документи для того, щоб він мав свій паспорт, то у паспорті було би чітко зазначено безпородний. Отакий наш Міся. Узаду розкладений, хрест на ньому є такий, та й каже, що хреста нема. Ну, тобто, що кісток на ньому є доста, а м'ясо ще на нього треба накласти. Ще тут треба ті роги порозкручувати, бо ще десь очі повибивають тут ті роги. Все, клади його на місце. Він стоїть у нас коло Захара. Захара ви виділи вже неодноразово. Захарчик тут. У них одна поїлка на двох. Смішна трохи пара буде це, коли ми докупи запряжемо, але усе ми вам покажемо. Будете бачити все на каналі. Слідкуйте за каналом. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, приємних переглядів. Будьмо здорові, до нових зустрічей.